Чим відомий нам Прометей? Мабуть, перше, що приходить на думку, він подарував людям вогонь, але це не єдина його заслуга. Якщо ви вперше чуєте ім'я Прометей, я вам навіть трохи заздрю, бо на вас чекає дуже цікавий та повчальний міф. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Матір'ю Прометея була велика Феміда, богиня справедливості і правосуддя, а батьком Іапет, який походив з роду могутніх титанів. Так, саме тих титанів, яких Зевс переміг і скинув у Тартар. Така ж доля була і у Іапета, та залишились його сини – Атлант, Менетій, Епіметей та Прометей. Двох перших синів Зевс покарав за спробу з ним змагатись. У Менетія він поцілив вогняною блискавкою, та так вдало, що той упав в самий Тартар. Для Атланта він придумав інше покарання – тримати на собі все небесне склепіння. З тих пір він стоїть непорушно, неначе скеля, напруживши могутні плечі під страшним тягарем. Наймолодший син Іапета, наївний Епіметей, не становив для Зевса загрози, а розумний і сильний Прометей став на бік Зевса. Він вважав, що свавільні та дикі титани не можуть дати світу справедливої влади, адже для цього сили недостатньо, потрібно мати ще й світлий розум. Такий розум був у Зевса, тому Прометей навіть допоміг йому прийти до влади, підтримував і допомагав на цьому тернистому шляху. Здавалось, що вони із Зевсом найкращі товариші, поки на заваді їхній дружбі опинились дрібненькі, ледве помітні з Олімпу істоти – люди. Захопивши владу над світом, Зевс наказав братам-титанам Прометею та Епіметею зайнятись облаштуванням природи. Прометей створював нові види рослин і тварин, а Епіметей розподіляв між ними дари богів, такі як, наприклад, уміння плавати у воді та літати у повітрі. Змішавши землю з водою, Прометей зробив глину та виліпив перших людей за образом і подобою богів. А згодом Афіна Паллада наділила їх даром дихання. Проте, за задумом Зевса, люди мали бути смертними та вразливими перед стихіями, щоб у всьому покладатися на захист та покровительство богів. Багатьом речам навчив титан смертних. Він перший запріг у ярмо дикого бика, перший приборкав вільного коня, і ті стали служити людям. Прометей навчив людей варити цілющі зілля, орієнтуватись по зірках, добувати з землі мідь, золото і срібло та користуватись щедрими дарами природи. А Зевсу все ще не було діла до людей. Він та синів і дочок Зевса зацікавила доля людей, і вони почали їм допомагати, навчати, але за це боги захотіли, щоб люди їх шанували і приносили їм пожертвування. Тоді боги-олімпійці запропонували вирішити це питання на зборах і укласти угоду, за якою люди платитимуть богам. Інтереси богів представляв Зевс, а з боку людей виступав Прометей. Так сильно останнього хвилювала доля людей, так боявся він, що розумніші боги обдурять смертних, що сам вдався до хитрощів. Він зарізав жертовного бика і поділив тушу на дві частини. Одна частина була велика, покрита гарним лискучим жиром, але всередині були одні кістки. Інша частина була меншою і прикрита була брудною бичачою шкурою і огидними тельбухами, але всередині було смачне м'ясо. «Батьку наш Зевсе, вибирай собі яку хочеш частину», – лукаво запропонував Прометей. «Те, що ти обереш, люди будуть приносити у жертву безсмертним богам». Як і передбачав Прометей, Зевс обрав ту купу, що була гарнішою на вигляд. Відтоді люди стали їсти м'ясо, а кістки спалювали на шану богам. Зрозумівши, що Прометей його обманув заради смертних нікчем, Зевс дуже сильно розлютився. Метнув він декілька страшних блискавок на землю, а потім, на зло Прометеєві, придумав для людей кару – він позбавив їх життєдайного вогню. «Якщо хочуть їсти м'ясо, нехай їдять сирим», – втішався розлючений Зевс. Без вогню людське життя перетворилось на злидні. Не було як приготувати їжу, погрітись, освітити оселю. Звичайно, Прометей не залишив людей у біді. Добре, що мав він хороші відносини з багатьма богами, в тому числі і з улюбленою дочкою громовержця Афіною Паладою. Вхід на Олімп Прометею був заборонений, але Афіна провела його через потаємні двері до палацу, наївно думаючи, що той хоче поглянути на новий витвір Гефеста. Людей з чистого золота, що неначе живі, служили богам. Та ці зухвалі статуї не цікавили Прометея. Перебуваючи у Зевса в домі, він взяв із божественного вогнища маленьку іскру і приніс людям на землю. Стали люди жити на землі краще, навчив Прометей смертних кувати зброю, топити мідь. Люди перестали покірно схилятись перед своєю долею. Завдяки Прометею вони навчились думати і тоді, мабуть, вперше відчули себе людьми. Страшним був гнів Зевса на відступника Прометея. Ніхто ще не насмілювався так зухвало порушувати закон і порядок, встановлені Зевсом. Будучи не в собі від гніву, Зевс наказав прикувати останнього з роду титанів Прометея до скелі на краю світу, щоб висів він там довгі століття. А виконати цей наказ він наказав богу митцю Гефесту, який шкутильгав на одну ногу ще з дитинства. Колись розгнівався Зевс на нього, схопив малого за ногу і викинув з Олімпу. Гефест летів цілий день, а надвечір упав на скелястий острів Лемнос. І відтоді шкутильгає на одну ногу, і донестями боїться Гефест громовержця Зевса, і хоча огидний йому той наказ, закувати Прометея, але страх сильніший. В помічники йому дали двох покірних слуг Зевса – силу і владу. Десь, де закінчується країна диких скіфів і велично здіймається в небо безкеття Кавказу, було заковано благородного Прометея. Він не обмовився і словом, поки Гефест працював своїм молотом, навіть не дивився, як ідуть сила і влада, виконавши своє завдання. Вже коли вони зникли за горами, а навколо все стихло, Прометей застогнав і крикнув: «О, мати земле, божественний ефір, ясне сонце, вітри і хвилі, погляньте, як мене покарав Зевс за те, що я приніс смертним вогонь. Я знав, що покарання неминуче, страшні мої муки, та я не зрікаюсь свого вчинку». Замовк Прометей, а тоді розчувся, неначе помах легких пташинних крил. То жалісливі океаніди прийшли втішити нещасного Прометея, а за ними поспішав і сам старий океан. Сивий, могутній, він просив у Прометея, щоб той вгамував своє горде серце і не змагався з сильнішим за себе богом. Тоді він зможе просити про його швидке визволення. «Не хвилюйся за мене, океане», – відповів Прометей. «Невблаганний Зевс, згадай, як він тяжко покарав мого брата Атланта. А що він зробив з Тіфоном, який повстав проти усіх богів, а тепер лежить придавлений горою і так страждає, що аж полум'ям дихає. Навіть не думай просити за мене, бережи себе, а я сам знесу свою долю». Полетів додому засмучений океан. Усі навколо оплакували жахливу участь Прометея, навіть чорний Аїд засумував. Якось до Кавказьких гір, де був прикований Прометей, прийшла нещасна Іо, біла телиця. Колись вона була прекрасною дівчиною, Афродіта нагородила її надзвичайною красою. На молоденьку Іо, дочку річкового бога Інаха, задивлялися не тільки смертні люди, а й боги-олімпійці. Побачив усемогутній Зевс аргоську царівну, і раптом нездоланне кохання спалахнуло у його серці. Нічого про це не знаючи, Іо безтурботно гуляла біля лісу. Тоді Зевс лагідними розмовами зачарував Іо та заманював до лісу. Хоч і зачарована, але дівчина все ж боялась незнайомого чоловіка. Тоді Зевс зізнався, що він безсмертний бог і зможе захистити її від усіх загроз, адже їх вже огортає непроникний туман. Був той туман таким незвичним серед білого дня, що навіть Гера задивилась на нього. Та дуже скоро вона зрозуміла, що то витівки її невірного чоловіка, і хутко спустившись на землю, звеліла туману розійтись. Зевс відчув присутність своєї дружини. Знаючи її ревниву вдачу, він лагідно торкнувся до юної Іо, і від цього доторку вона перетворилась на гарну сніжну-білу телицю. «О, яка гарна телиця!» – вигукнула Гера. «А звідки вона тут взялась? І де вся череда? Чия ця телиця? Буде твоя, якщо хочеш», – ніяково сказав Зевс, вдаючи, що то подарунок для дружини. Та Гера вже все зрозуміла, тому забрала собі телицю, підозрюючи, що то смертна дівчина.
і вже придумала для неї покарання. Повний міф про Іо обов'язково буде на нашому каналі. А зараз повернемось до Прометея, який зустрів телицю Іо серед Кавказьких гір. Хоча сам титан тяжко страждав, він пройнявся долею нещасної дівчини, що стала жертвою богів. Він чув про неї ще від своєї матері, віщої Феміди, і знав, що на Іо чекає важка доля і попереду ще багато випробувань. «Яка ж ти бідолашна», – мовив до Іо Прометей, – «та знай, тебе смертну чекає безсмертна слава, в твою честь назвуть Іонічне море, а ще нащадок твій Геракл прийде сюди і нарешті визволить мене. Знай і те, що всемогутній Бог, через якого ми страждаємо, скоро втратить свою владу». Зевс втратить владу? Як це можливо? Не можу сказати, але можеш бути в цьому впевнена. Не міг Прометей розкрити усіх подробиць великої таємниці, яка була відома лише йому одному. Одного разу, добуваючи для смертних руду у довгій глибокій печері, Прометей, стомлений, ліг перепочити і заснув. Його розбудили ледь чутні звуки. То співали Мойри, богині долі. Тоді він і дізнався, що Зевса чекає загибель після одруження з найвродливішою дочкою морського бога Нерея Фетідою, так як синові Фетіди судилось стати дужчим за батька, і справдиться тоді прокляття Крона. Він не міг це розповісти Іо, та вона вже б і нічого не почула. Прокляття Гери змусило її тікати щодуху. Ще довго здаля долинали її болісні зойки і мучили титанові серце. Тоді він гнівно викрикнув: «Нехай Зевс живе собі безжурно на Олімпі, але настане день, коли справдиться прокляття його батька». Ці сміливі слова долинули до Зевса. Нічого собі, покараний Прометей не тільки не скорився, а ще й погрожує. Тоді він відправив до Прометея спритного Гермеса розвідати, що відомо титану. Взувшись у свої сандалі з маленькими золотими крильцями, Гермес прибув до Кавказької скелі. «Слухай мене, Прометею», – гордо мовив Гермес. «Всемогутній Зевс хоче довідатись, що означають твої слова. Яка ж у тебе зарозуміла мова, прислужнику богів? Я ніколи не стану таким прислужником, як ти. Не проміняю свої страшні муки на ганебне рабство. Я не раб, я бог і вісник богів. Ненавиджу я усіх богів, а у тебе не такий вже й видатний розум, якщо думаєш щось довідатись від мене, поки я у цих кайданах». Зрозумів Гермес, що Прометей не думає нічого говорити, і уточнив, чи не боїться він гніву Зевса, який може стати ще сильнішим. Та Прометей не боявся, він відмовився говорити. Тоді Зевс катував його стихіями, насилав і вітер, і бурю, і висушливе сонце. Прометей мовчав. Збігали тисячоліття, змінилося багато людських поколінь. Тоді Зевс ще раз підняв з безодні титана, щоб довідатись свою долю, але нескорений Прометей мовчав. Придумав лютий Зевс ще одну страшну кару для Прометея. Висів він прикутий до Кавказької скелі, нестерпно палило його сонце, шарпали вітри, сікли дощі. Щодня прилітав туди Зевсів орел і розривав гострими пазурами титанові груди та дзьобав його печінку. За ніч рана загоювалась, а наступного дня все повторювалося знову. Ці страшні муки тривали тисячоліттями, та ніщо не могло зламати титана. Він не попросив пощади жодного разу, не зрікся прихильності до смертних. Вже й Зевс був не проти мирової, бо дуже кортіло йому дізнатись пророцтво. З волі Зевса пішла до Прометея мати його Феміда. Вона довго проливала гіркі сльози і просила сина розкрити правду. Материнське горе розчулило непоступливого титана, і він розкрив таємницю. Почувши пророцтво, Зевс тут же наказав віддати Фетіду за смертного і якнайшвидше, адже і справді намірявся одружитися з нею. Невдовзі Фетіду віддали за Пелея, славного аргонавта. Разом з іншими героями він їздив до Колхіди по золоте руно. Син Пелея і Фетіди, славетний Ахіллес, став найбільшим героєм Троянської війни і перевершив у мужності і силі свого батька. У подяку за віщі слова Зевс послав Геракла звільнити Прометея. На той час вже багатьма подвигами прославив себе Геракл. Довго він шукав скелю, до якої був прикутий Прометей, поки над ним не пролетів величезний орел, а потім роздалися звуки нелюдського болю. За лічені хвилини Геракл був біля скелі. В той час орел розривав плоть Прометея. Напнув якнайсильніше Геракл тятиву і вистрелив. Стріла вп'ялася у тіло орла, той мертвий впав додолу. Після цього Геракл виліз на скелю і могутніми руками розірвав пута. Прометей нарешті вдихнув на повні груди. Одне залізне кільце залишилось на руці в Прометея, а в ньому застряг камінчик зі скелі. Відтоді смертні люди носять каблучки з коштовними камінцями в пам'ять про титана, що прийняв заради них страшні муки. Та чи то справді так, ніхто не знає. Але точно відомо, що у волелюбних, сильних людей, які віддають свої сили і розум на благо народові, палає в серцях іскра незгасного вогню Прометея. Так як колись Прометей зробив людей щасливими, ви зробили щасливими авторів цього відео, якщо додивилися його до кінця. Ми будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на канал і будете слідкувати за новими випусками.